Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Миколаївська громада знову наповнюється дітьми. Олена Ільчук, Оксана Морозова. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив на них руки поклавши. Марка десять, тринадцять, шістнадцять. До початку широкомасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року друга громада церкви адвентистів сьомого дня в місті Миколаєві була на півдні однією з найбільших за кількістю. Тут було багато молоді та сімей із дітьми. Громада завжди приймала чимало гостей для проведення різних програм та зустрічей. Однак через часті бомбардування і відсутність води багато сімей із дітьми виїхали з міста. Під час одного з обстрілів наш молитовний будинок було пошкоджено, що ускладнило проведення богослужінь. Проте громада продовжувала служити, роздаючи гуманітарну допомогу нужденним. Знайшлися охочі працювати разом із членами громади, допомагати пакувати і роздавати набори продуктової допомоги. Згодом ці люди почали брати участь і в інших церковних заходах. Разом із членами церкви вони влаштовували ігри на подвір'ї молитовного дому, організовували невеликі розважальні програми для дітей, котрі приходили з батьками по гуманітарну допомогу, щоб малеча не нудьгувала в черзі. Пізніше лідер молоді Південної конференції церкви А С Д Семен Биков разом з командою організували на Різдво програму для дітей «Снігова королева». Дітям була представлена інсценізована розповідь про Божу любов та перемогу добра над злом. Цей церковний захід відвідало сто шістдесят дві дитини разом з батьками, і дитячий сміх знову залунав у стінах молитовного дому. Під час зустрічі відбувалися різноманітні майстер-класи, а наприкінці кожна дитина отримала подарунок. Програма мала величезний успіх, а охочих її відвідати було стільки, що першого дня її проводили тричі поспіль. Діти та їхні батьки, утомлені від жахів війни, отримали позитивні емоції та гарно провели час. Наприкінці березня команда провела програму для підлітків «Викрадене століття». Незважаючи на те, що того дня був сильний дощ, до церкви завітало сто двадцять чотири дитини. Поки підлітки брали участь у програмі, їхнім батькам запропонували оглянути виставку картин на біблійні сюжети та відшукати зниклу картину.
Цією картиною було Воскресіння Христа. Цього разу пастор розповідав про велике викрадення, втрату взаємин з Богом та про великий дар від Господа – спасіння в Ісусі Христі. Нова програма також сподобалася відвідувачам. Її провели тричі за один день. У квітні громада запропонувала дітям нову програму «Найвеличніша подорож сторінками Біблії». Команда, яка проводила зустрічі, складалася як із членів громади, так і з небайдужих, котрі допомагали в роздачі гуманітарної допомоги. З двадцять другого квітня щосуботи в молитовному домі почали діяти два дитячих біблійних класи. Діти слухають біблійні історії, моляться разом з ведучими, співають християнські пісні, вивчають на пам'ять біблійні вірші, виготовляють різні вироби і колажі. Спілкування проходить у дружній атмосфері. Тим часом їхні батьки мають можливість прийти до зали та послухати біблійну історію. На кожну зустріч приходить шістнадцять-вісімнадцять дітей. Такі зустрічі отримали дуже приємні відгуки від батьків. Усі щиро дякували команді за організацію такого свята для дітей. Громада запланувала і наступний захід – триденний відпочинок для сімей із дітьми до чотирнадцяти років, на якому охочих продовжать знайомити з біблійними істинами. А восени цього року команда хоче відновити роботу клубу «Слідопит». Брати і сестри Миколаївської громади бажають, щоб їхня церква стала приємним, затишним місцем для тих, хто до неї приєднується, місцем, де турбуються про кожного та допомагають пізнавати Бога і розуміти Біблію.